Забарилася весна, забарилася красна, забарилося тепло, знову снігу намело, не стікають потічки у веселі у річки. Забарилася весна, забарилася красна. Прийде сонце за весною, за весною, за весною, прийде сонце за красною, за красною, за красною, за рясними квіточками, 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 за малими діточками, діточками, діточками. Але сонечко зійшло і красуню привело, розтопилися сніги, зеленіють береги, поспішають потічки у веселі у річки. Повернулася весна, повернулася красна. Прийде сонце за весною, за весною, за весною, прийде сонце за красною, за красною, за красною, за рясними квіточками, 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 за малими діточками, діточками, діточками. Прийде сонце за весною, за весною, за весною, прийде сонце за красною, за красною, за красною, за рясними квіточками, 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 за малими діточками, діточками, діточками.
Сьогодні, дітки, у нас з вами свято Стрітення. Ми з вами вчили на минулих заняттях, що означає стрітення, коли зима зустрічається з ким?
З весною.
Старша група, з ким зима зустрічається?
З весною.
З весною зустрічається. На санчатах роз'їжджає. Це зима по нашім краї. Сніжок сипле без зупину. Вже засипав всю країну. Де не гляну я на дворі, Всюди бачу білий колір. Ліс і поле, і діброви білі одягли обнови. Сніг січе без перестанку, зима трудиться і зранку. І мороз не угаває, йому вітер помагає. Не мети, не мети, зимонько, снігами, а приходь до нас з піснями.
Це хто тут кличе мене? Іду, іду, снігу намету, з вами разом потанцюю, бо ще силу свою чую.
Хто до нас прийшов, дітки?
Снігурочка.
І Снігурочка зимою на Новий рік приходить, а у нас сьогодні хто прийшов?
Зима!
Зима до нас прийшла. Станемо з зимою в хоровод і потанцюємо таночок. О, красуня! Давай комусь віночок. Виходь з Владиком. Кружляй. Бистріше. Ну, бери, Діаночка.
Нога.
Бо ми клали віночок. Танцюй.
Молодці. Сідайте на стільчики.
Зимонько, сніжком не труси і морозу не морозити вели. Бач, он зайчик сидить, і змерз він дуже, від холоду тремтить. Максимко, вставай. Кажи, хто нас пожаліє?
Хто нас пожаліє?
Хто нас пожаліє?
Хто нас пожаліє?
Лапки?
Лапки нам погріє.
Дітки, хто пожаліє зайчика? Ми вас пожаліємо, кажіть. Ми вас пожаліємо. Лапки вам погріємо. Змерзли зайчики, бачите? Холодно їм взимку. А ми з вами загралися, навіть не глянули, хто це в нас там спить. Ану, підійдіть до мене, зараз глянемо, хто це в нас там спить. Підходьте до мене всі. Всі, Денис і Віка теж.
Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? І тихенько-тихенько, помаленьку-помаленьку підходьте, бо вдруг ведмідя розбудите раніше.
Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тихо.
Ховайтеся скоріш, бо ведмідь уже не спить.
Граємося ще раз. Пішли, вставай. Ми з вами зовсім загралися, аж не помітили, як хто це в нас там спить. Хто це спить під дубком? Туди очі.
Накрився
кожушком.
Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком?
Тихо, діти, не шуміть, це, напевно, спить хто? Ведмідь! Вставай! То зимі скоро буде кінець. Але сили вже в зими не додаються. І ось-ось, зимонько, пропаде твоя силонька. Ось подивіться, як звірі в лісі зиму проводжали і весну шукали. Зайчик і синичка. І сонечко. Вставайте. Зайчик, синичка і сонечко. Зайчик, підйом. Та зимова сплячка. Повертайтеся до діток, щоб дітки вас бачили, де дітки сидять. Отак, як настоящі артисти. Дашуня, сідай.
Нагодувався я взимку, кожушок геть зносився. Піду весну красну шукати.
Синичко, ти всюди літаєш, чи не бачила ти? Перший струмочок сьогодні вже дзвенів. Вірші не повивчав. Каже, ще в нашому лісі сніги лежать. Ще в нашому лісі сніги лежать. Та вже перший струмочок продзвенів, що весна вже близько. Максим, то швидше ходімо і шутимо. Кажи.
Свистим.
Ходімо.
Ходімо і шукати.
Так, цього немає, цього вже немає.
Ану пущу свої кінчики мечі на всі стежки доріжки, що ведуть до лісу. Он бачу, крен-крен вона розсіває квіти, трави і сюди вже поспішає.
Діти, давайте разом з синичкою, з сонечком і зайчиком весну закликати. Давайте заспіваємо щедрівочку.
Біля стільчиків.
Встали. Вставайте.
Щедрий рік, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрувати, господаря
Викликати, будем її годувати, скоро весну зустрічати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Сідаємо. Денис, вставай. Ой, жайворонку, ти ранній пташку, чого ж ти так рано з вирію вийшов?
Не сам я прийшов, Бог мене послав. Ключика дав весну відмикати, зиму замикати.
Молодець. Діана Нижник. По всіх? Бігом, вставай. По всіх усюдах.
По всіх усюдах.
Пісня.
Пісня лине.
Усе.
Усе.
Пробуджує весну. І всі комашки, всі рослини вітають весну чарівну. Денис Гуменюк, виходь сюди. Сідай. Весна іде, кажи.
Весна іде.
Весна іде.
Весна іде.
Весну вітайте.
Весну вітайте, дітки.
Вона.
Вона.
Пісні. Пісні нам принесе, вінки чудові, квіти. Сідай. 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 Ножки разом.
Ось і я, весна красна. Куди ступлю, там сонце сяє. Усе навколо зігріваю. Іду, пробуджую від сну всю землю чарівну.
Ой, лишенько, весна йде, тепло несе. Треба силу всю зібрати, щоб до бою з нею встати.
Помандрую лугами, лісами, вкрию землю килимами, заквітчаю різним зелем, щоб усім було весело. Я здоров'я всім навію і теплом усіх зігрію, щоб щасливими зростали і звичаї пам'ятали.
Утікай, біла зимонько, нема вже в тебе силоньки. Йде весна чарівна, потемніє, почорніє твій сніжок. Не сваріться, зимонько, з весною, не сваріться. Ви обидві хороші, приносите радість людям. Ти, зимонько, втомилася, і треба тобі відпочити, а весні дорогу звільнити.
Що ж, прощавайте, милі діти. За зиму ви набрались сил. Пішли на користь вам мороз і сніг. Он щічки ваші як порозовіли, неначе маки розцвіли на них. Уклін тобі глибокий, весна красна, вже чую, що дзвенить твій голосок. І хоч я звикла до усіх діток, то залишити мушу дитсадок.
Мої чудові любі діти, прощаюсь з вами усіма. Щасти вам, вірте, через рік я знову чудову казку принесу зимову.
Давайте помахаємо до побачення.
До побачення.
І заспіваємо хоровод. Давайте. Будемо співати з весною тепер. Вже зима, снігу, льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу, льоду вже нема.
Прилетіли журавлі, соловейчики малі, ой, малі, ой, малі, соловейчики малі.
Залишилася в нас весна, попрощалися ми з зимою, і весна прийшла не сама, подарунки нам принесла. Весна пригостить нас дуже смачними блінчиками.
Дітки, весна буде підходити, а кожен бере собі блінчик.
Весна зиму похилила, хлопцям ноги покривила. Ви, дівчата, не співаєте, хлопцям ноги виправляйте. Чи ти морозами не диво, сидять дівки за столом, да сидять дівки за столом, а хлопчики под столом, да їдять дівки пироги, а хлопчики рогалі, да їдять дівки гусятину, а хлопчики жабу печи.
То була весна. Твоя, моя весна. Мене взяла весна. Тобі дала вона. Ага, ага.
Ой, прийде весна, зашумить водою, принесе своє нове життя. Так іде Господь, так несе з собою нову хвилю нового буття. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер душі, моїй душі без краю. До тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу. Ой,